Доброго, ми з України. Елементаль, синій новий елементаль. Анджей, польський Андрійко. Між життям та смертю. Сила 829, дофігіще. Тобто стати в нього вже досить пристойні. Ну, значить, сумрачний ловчий може пробити клас, може пробити контру, підсилення атаки і так далі. Фішки від сім'ї. Дають певні навики. Вже більш-менш знаємо ці навики, значить, резонансні камні утворюють там 20 шкоди наносять. Взагалі, ну, якби єрунда, але <laughs> виглядають вони так страшненько, коли ти йдеш проти цих елементалей. Ну і пасивка в нього є. Загони дають баф в атаці. Чому я вперше про загони? Ну, тут ще пише на 10% менше шкоди, коли стоїть в обороні. Будемо говорити про атаку, тому що в обороні теж герой досить непогано буде стояти. Але я вважаю, що це атакуючий герой. І не настільки він ПВПшний. О, і так, пасівка. Так, по статах. 781. Не дуже висока атака на сьогоднішній день. Взагалі вона підвищена. Да? Ну, є атаки базові по 800. Але, в принципі, героя, як на мене, потрібно качати в атаку, потрібно садити на еволюцію хоча б одну і далі творити ним дива. Броня середня, здоров'я трішки більше середнього. Ну, от у мене такі базові поняття 750, 750, 1350. Оце такі середнячкові. Хоча ці поняття, ну, з кожним новим героєм ростуть. В загальних якби рисах, що я хочу сказати. Мало того, що герої, якби стати їхні ростуть, так і росте імбовість героїв. Тобто, як на мене, розраби цим вбивають гру, тому що не видумується там досить рідко якась нова механіка видумується, чи ще щось, десь майстерність можна проявити. Блін, тупо вбивається, от там є стихійник, 54, зробимо 55, зробимо 58, зробимо 60. Є якийсь ріжчик, знову ж таки, там <clears throat> був 34 стандарт, пішли далі, там 44, 50, 60, 70, 80 гіпноз. Ну таке, хоча гіпноз не зовсім ріжчик, але, ну, що я можу сказати? Як на мене, це не дуже гарно. Це веде до занепаду гри. Трішки пішло я в сторону. Значить, давайте по ульті.
Швидкість мани висока. Це вже велика пушка-ракета. Тобто семизарядний, ну як базово 8, до 7 камінців розкрутити, при певних умовах можна і до 6 розкрутити. Наносить шкоди 180% випадковій цілі. Цей ефект спрацьовує один раз для кожної синьої руни на дошці до 10 раз. Тобто розуміємо, да? Якщо буде 9 рун, то він 10 раз лупане. По 180 при його атаці. Порівнюємо печеньку, яка може до 10 раз лупанути 160 і значно нижчою атакою. Ну, мені здається, ага, і ще ось ці війська, де там пасивочка його. Ще плюс війська цього героя наносить додаткової шкоди. Тобто бити він буде сильніше набагато за печеньку. Те, що проблема буде з тим, щоб було на дошці 9 камінців, ну, як на мене, це зробили героя на голову вищого за печеньку для донаторів, щоб могли піймати. Хоча я знаю як мінімум вже двох людей, які його піймали. Я, чесно, пробував його піймати. Не без гріха. Ну, піймав я болта, ну, а є люди, які піймали. Я думаю, що цим героям вже, можливо, на слідчому міфі будуть показувати такі, блін, страшні речі. Блін, буде набивати він побільше печеньки. Хоча де в кого є сумніви. Але коли вийшла печенька, я так перед цим глянув огляди деяких там блогерів, які розказували, ну, ПВПшний герой, ну такий собі, ну всякий собі, блін. Ну, ніхто не говорив про те, що печенька буде імбовий герой на міфічному титані. А я вважаю, цей герой переплюнув печеньку і так пристойно, не на 10%. Я думаю, що він буде переплювати печеньку десь так на 30% мінімум. Всі союзники отримують 38 до того, щоб увернутися від особливих навиків на 3 ходи. В принципі, це фішка гарна в атаці, гарна, в принципі, в обороні, тому герой досить таки універсальний. Тому що його можна використовувати на титані, на міфічному титані, в ПВП, в нападі, в захисті. І герой отримує ще плюс 66 захисту від особливих навиків на 3 ходи. Тобто вбити його буде досить важко. Мало того, що увороти, так ще й захист. Тобто в захисті попробуй його ще пробити.
Оскільки це моя суб'єктивна думка про героя, оскільки я його не піймав, і хоча багато хто з гравців, там, тих самих блогерів кажуть, що от в мене цього героя немає, я не буду робити там огляду на цього героя. Ну, воно то так, але при тому, що щомісяця розраби клепають нового героя, це раз, по 10 нових героїв. З них там далеко не один герой вартий уваги. Ну, самий супер-пупер топовий донатор, ну, у нього навіть ці герої не помістяться в гаражі. <laughs> Тому я не знаю, який там гараж треба мати, скільки цих же героїв. Наверно, більше тисячі наклепано різних п'ятірок тільки. Тому, якби, це моя суб'єктивна думка. Я вважаю цей герой 12 з 12. Тому що в теорії його можна використовувати ще й на якісь події, при певних умовах, там якогось стихійника брати, дивитись там і так далі. Можна при бажанні. Далеко, ну, не найкращий він, але в сфері міфічного титана я вважаю, що це імба на сьогодні. В сфері ПВП теж досить пристойний герой. О, не самий крутий, але що в нападі, що в обороні, я думаю, буде толк. Ну, звісно, якщо люди там в нападі не грають моно. Як на мене, моно — це вже все. Це відстій, це, блін, люди, які прийшли з імперії пазлів і досі їх не можуть перевчити, що вже моно не канає в цій грі. Ну, то їхнє право. Але хто там слідкує, як я розвивав аккаунт, як я підбирав там команди, і сам розвивався. Тобто я йду маленькими кроками до того, щоб перейти на веселку. Десь ще трішки-трішки, я думаю, що я перейду таки на веселку. Принаймні, якщо будуть артефакти всі п'ятірочні хоча б на трьох еволюціях, то тоді можна переходити на веселку. От. Ну і плюс з урахуванням того, що прориви йдуть на героїв, що багато героїв шестизарядних, і веселка дає багато можливостей. Ну, то таке. В принципі, як на мене, ну, потрібно мати досить гарний гараж імбових героїв. Ну, на цьому всім дякую. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, хто згоден. Хочу вашу думку почути, хто не згоден з оглядом, вашу думку почути. Якби насправді небагато часу залишилось для того, щоб взнати. Я думаю, до слідуючого міфа ті, хто піймали і ціленаправленно його ловили заради міфа, то я думаю, що ми побачимо це. Дякую всім за увагу.